І також я хочу подякувати за нашу спільну роботу заради повної реалізації формули миру, єдиний реальний формат завершення війни і дійсно справедливим і тривалим миром. Ми маємо максимально посилити Україну, щоб вже цього року організувати другий саміт миру, саміт, який зможе поставити крапку на цій війні, саме таку крапку, яка ніколи не стане трикрапкою. І ми всі в Європі однаково зацікавлені в мирі. Мир – це не заморозка війни, не будь-які маніпуляції міжнародним правом і мораллю. Мир має бути надійним. І таким буде, ми в цьому впевнені.
Готуємось до перемовин в Америці. Це президент Байден, представники обох партій в Конгресі. Розраховуємо на зустрічі із обома кандидатами в президенти Сполучених Штатів. Ми в Україні завжди будемо вдячними Америці за підтримку нашої незалежності, за всю надану допомогу, щоб Україна вистояла у цій війні. І тепер ми представимо цілком конкретний план, як Україні в цій війні не просто вистояти, не просто тримати рівень спротиву, як зараз, але саме зараз посилитись, посилитись так, щоб реально наблизити справедливий мир, реально наблизити перемогу.